Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати заварну паску. Вона виходить пухкою, вологою, дуже довго не черствіє. Для приготування треба взяти сто п'ятдесят мілілітрів молока, чотири яйця, два жовтки, двісті вісімдесят грамів цукру та десять грамів ванільного цукру. Їх я змішала відразу. один кілограм борошна, сто п'ятдесят — двісті грамів родзинок, сто грамів сметани, сто грамів вишень, три столових ложки коньяка, двадцять п'ять грамів дріжджів та двісті грамів вершкового масла. Родзинки замочуємо коньяком, перемішуємо, відставляємо вбік. Дріжджі подрібнюємо у мисці, додаємо дві столових ложки цукру від общої маси, вливаємо половину молока, ретельно розмішуємо, накриваємо харчовою плівкою і відставляємо нашу опару, щоб сходила. У іншу половину молока додаємо сто грамів вершкового масла та ставимо на вогонь, щоб маса розтопилася та закипіла. Додаємо три столових ложки борошна та, не перестаючи перемішувати, заварюємо тісто. Відставляємо його з вогню, викладаємо у миску та залишаємо охолоджуватись. У окрему посуд вбиваємо чотири яйця, додаємо жовтки і перемішуємо за допомогою вінчика. Всипаємо весь цукор, що залишився, разом з ванільним. Ще раз перемішуємо до однорідності. Далі вливаємо в пару, вона непогано зійшла. Та додаємо негаряче заварне тісто. Знову все перемішуємо. Додаємо сметану і частинами борошно. Спочатку розмішуємо вінчиком, а потім лопаткою, а потім місимо руками. Коли тісто загустіє, додаємо трохи олії і продовжуємо місити тісто. Далі викладаємо його на стіл, змащений олією. І місимо ще двадцять хвилин мінімум, а краще й довше, щоб всі компоненти зв'язалися. Чим довше місити тісто, тим краща паска вийде. Миску змащуємо олією. Кладемо шматок тіста, який теж треба змастити. Накриваємо харчовою плівкою і даємо йому сходити приблизно півтори години. За цим рецептом тісто виходить еластичним та дуже зручним у роботі. Тісто дуже гарно зійшло. Розплескуємо поверхнею стола.
Висипаємо на нього родзинки, попередньо замочені у коньяку, а також вишні, і вмішуємо їх у тісто. Намагаємося робити це рівномірно. Перед процесом треба загорнути родзинки та вишні у тісто. Один шматок відщіпуємо для того, щоб потім прикрасити наші вироби. Робимо із тіста ковбаску, розділяємо її на чотири частини, дві більших, дві менших, тому що у мене форми різного розміру. Форми вистеляємо пергаментом, щоб він виглядав зверху. А далі розкладаємо круглі шматочки тіста по формам. Намагаємося, щоб родзинки не були зверху, тому що паска пригорить. Тісто у формах гарно поправляємо. А зараз зробимо прикраси. Для цього з відкладеного шматка тіста робимо три тоненькі ковбаски і формуємо з них косичку. Ним прикрашаємо заварні паски зверху. Для того, щоб косички не згорнулися, треба у кожну паску вставити по чотири дерев'яних шпажки. Залишаємо виріб ще зійти достатньо сорок-п'ятдесят хвилин, після чого шпажки виймаємо. Паски зійшли гарно. Залишився останній штрих. Яйце змішуємо з двома столовими ложками молока і гарно змащуємо паски. Нагріваємо духову шафу до ста вісімдесяти градусів і випікаємо паски тридцять-тридцять п'ять хвилин, в залежності від вашої духовки. Погляньте тільки, які рум'яні вийшли в нас пасочки. Вони неймовірно пухкі, ніби хмаринки, волокнисті. Погляньте, яка паска у розрізі. Вона достатньо наповнена начинкою, м'якенька, ароматна. А зверху я присипала виріб цукровою пудрою. Чудовий торт скорого приготовлення без випічки. Беремо п'ятсот п'ятдесят грам пісочне печиво, тридцять штук чорнослив, в кожному чорносливові по кусочку горішка головського, маскарпоне двісті п'ятдесят грам, кладемо в миску, сметани шістсот мілілітрів, три столових ложки цукрової пудри, можна більше, можна менше. Хто любить солодше, можна додати цукрової пудри більше. Мішаємо, не включаємо, а мішаємо так. Додаємо ще двісті п'ятдесят грам маскарпоне. Мішаємо, не включаємо, а мішаємо так. А зараз включаємо і збиваємо до густої маси. Наш крем має бути густенький, гарний густенький крем. Беремо форму двадцять п'ять на двадцять вісім сантиметрів. Обвиваємо піщовою пленкою. Це такий у нас крем, а це таке у нас печиво. Викладаємо печиво. Отак ми виклали гарно, поверсі викладаємо кремом. Крему не жаліємо, викладаємо гарно. Розмащуємо. Розмащуємо так, щоб крем всюди попав. Змастили кремом, відставляємо. А зараз будемо різати чорнослив з горіхами разом. Ріжемо такими скибочками, посипаємо по версі крему, а зараз викладаємо знову печиво. Отак ми виклали гарно по версі, викладаємо знову крем, розмащуємо гарно, відставляємо, беремо плитку шоколаду. Третю частину шоколадки ломимо і ріжемо дрібненько, але так, щоб кусочки були. Порізали, вкладаємо печиво, виклали печиво, знову накладаємо крем, розмащуємо гарно. Зараз знову ріжемо чорнослив з горіхами. Ріжемо весь чорнослив. По версі викладаємо печиво. Виклали, змащуємо кремом, але ще крему ми залишаємо. Накладаємо піщовою пленкою і ставимо в холодильник на три-п'ять години. Пройшло три години, я виняла торт, перевернула на таку миску велику і зверху змащую кремом. По версі посипаємо натертим шоколадом. У нас залишилась шоколадка, ми її натерли, і посипаємо по версі і посипаємо по боках. Видушуємо крем, беремо полунички, дивіться, які в нас гарні полунички.
Розрізуємо полуничку на чотири частини і так ціленьку ставимо на крем зверху торта. Бачите, як ми розрізали на чотири частинки і ставимо на крем. Поставили, розрізуємо на скибочки полунички і ставимо зверху крему. Отак в рядочок. І так само з другої сторони. Отакий у нас тортик гарний і смачний получився за п'ятнадцять хвилин. Дивіться, який торт у нас в розрізі. А це я врізала такий кусок. Сьогодні хочу вас навчити, як правильно і смачно приготувати запечене м'ясо. А м'ясо будемо пекти на газі. За таким рецептом м'ясо виходить дуже смачне. Беремо такий кусок м'яса один кілограм і чотириста грам. Беремо ножа, робимо такі дирки і кожну дирку вложуємо пів зубчика чесника. Не цілий зубчик, а пів зубчика чесника. І таких дирочок ми робимо вісім. Так ми зробили. Беремо посуду, в якій будемо готувати м'ясо, наливаємо олії оливкової три столових ложки, вложуємо м'ясо, посипаємо м'ясо одну чайну ложку з половиною солі, перевертаємо і це м'ясо ставимо на вогонь. Спочатку вогонь включаємо більший і смажимо, щоб м'ясо було запечене з усіх сторін до золотистого кольору. Додаємо перець мішаний, перцю треба багатенько, перець червоний пекучий, приправа до м'яса, базиліко, куркума, горіх мускатий, розмарино. Я показала вам, які я спеції даю, а ви можете спеції замінити. Перевертаємо, перевертаємо гарно, щоб спеції були і з одної сторони, і з другої сторони. І так лишаємо присмажувати до золотистого кольору. Довели до золотистого кольору, збавляємо газ і готуємо на маленькому вогні. Перевертаємо знову. Дивіться, як гарно присмажилось. Беремо сто двадцять п'ять мілілітрів білого сухого вина Поливаємо зверху і лишаємо, щоб вино випарилось. Беремо п'ятдесят грам вершкового масла, ложимо зверху м'яса, накриваємо кришкою і смажимо. Перевертаємо, накриваю кришкою і готуємо далі. Відкриваємо, посипаємо чесником сухим по версі, накриваємо кришкою і ще готуємо. Відкриваємо і наливаємо сто тридцять мілілітрів води. Накриваю кришкою, готуємо зараз на малому вогні. Додаємо дві чайних ложки гірчиці. Гірчицю змашуємо по версії. У мене м'ясо свинини, а можна за таким рецептом і приготувати м'ясо яловиче. Накриваємо кришкою і тушимо далі. М'ясо готувалося в нас одну годину і сорок хвилин. Виймаємо м'ясо і ріжемо. Я не дала схолонути, а треба м'ясо і трошки дати схолонути. Я ріжу на грубі кусочки, а можна різати на тонші. Дорогі друзі, я не можу вам передати, яке смачне м'ясо виходить за цим рецептом. Зверху м'яса шкурочка така смачна получилася, тверденька, а всередині м'ясо сочне, м'яке. Його можна подавати на стіл так, як в холодному виді, а можна подавати м'ясо гарячим. Сьогодні будемо фарширувати курку гречкою і додамо до неї відмінний гарнір. Отже, для приготування страви нам потрібно у каструлю залити двісті двадцять мілілітрів води, довести її до кипіння, потім засипати сто грамів промитої гречки. Перемішуємо, накриваємо кришкою і варимо п'ять-вісім хвилин. Далі беремо такі складники для маринаду: п'ятнадцять грамів солі, п'ятдесят грамів гірчиці, чотири грами сушеного часнику, двадцять грамів рослинної олії, чотири грами чорного меленого перцю, шість грамів копченої меленої паприки. Всі названі інгредієнти всипаємо в миску з гірчицею і ретельно розмішуємо. Це буде наш маринад. Беремо курку вагою один кілограм і триста грамів. Миємо її, обсушуємо і обробляємо. А зараз змащуємо її маринадом. З середини можна допомогти собі кулінарним пензликом. Змащуємо курку щедро, доки весь маринад не закінчиться. Треба дати можливість курячому м'ясу просочитися маринадом. Тому ідеально залишити курку, замотану у харчову плівку, у холодильнику на всю ніч, але мінімально хоча б на дві години.
А зараз будемо займатися начинкою. Відварену гречку змішуємо з овочевою засмажкою. Для цього попередньо треба підсмажити одну терту морквину та одну нарізану кубиками цибулину на невеликій кількості рослинної олії. Далі у миску додаємо сто грамів свіжих нарізаних яблук, сто грамів горошку консервованого. Щодо горошку, то можна його не додавати, адже у кожного свій смак. Приправляємо масу сіллю та перцем і все перемішуємо. А зараз начиняємо курку. Вона відмінно просочилася, змінила колір. Начиняємо курку за допомогою ложки і добре утрамбовуємо. Після треба зашити отвір будь-якими нитками, краще білими, без барвників. Після цього надаємо фаршированій курці відповідної форми. Вкладаємо її у посуд для запікання. Нагріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів та випікаємо страву одну годину двадцять хвилин. Зараз будемо робити гарнір. Для цього на пательні смажимо нарізану цибулину на одній столовій ложці рослинної олії. Як тільки цибуля стала м'якою, беремо горошок, обсмажуємо. Якщо потрібно, додаємо трохи води, солимо, перчимо і тушкуємо. На це піде приблизно двадцять хвилин. Один вид гарніру готовий, а зараз будемо готувати другий. Для цього в пательню наливаємо велику кількість олії, нагріваємо її і смажимо картоплю у фритюрі, перевертаючи. Коли овоч стане золотистим, викладаємо картоплю на тарілку, застелену паперовими серветками, щоб зійшов зайвий жир. А зараз складаємо страву. До курки додаємо тушкований горошок, картоплю і прикрашаємо все помідорами чері. Викладаємо все на порційні тарілки, шматочок запеченої курки, гречану начинку і два види гарніру. Курка запеклася дуже добре, залишилася соковитою, а гарнір добре пасує до м'яса. Отож я рекомендую приготувати фаршировану курку з декількома видами гарніру. Чудовий салат з кальмарів. Беремо каструлю п'ятилітрову, наливаємо три літри води і вкладаємо чотириста грам кальмарів. Доводимо до кипіння і варимо дві хвилини, бо більше не можна їх варити. А якщо ми вже варимо більше, то треба варити сорок-сорок п'ять хвилин.
Кальмари поварились дві хвилини. Вибираємо з каструлі і вложуємо в холодну лідяну воду. Кальмари не можна варити більше двох хвилин, бо як ми будемо варити більше двох хвилин, вони будуть такі, як резинові. Але як вже так вийшло, то треба варити ще сорок п'ять хвилин, тоді вони будуть м'ягенькі. Беремо печериці триста п'ятдесят грам, нарізуємо їх скибочками. Беремо пательню, вложуємо дві столових ложки оливкової олії, нарізуємо гарно одну цибулину і смажимо. Помішуємо і смажимо, щоб цибуля була м'якою. Мішаємо. Цибуля стала м'якою. Додаємо печериці. Ми печериці нарізали такими скибочками гарненькими. Мішаємо і смажимо, щоб печериці були притушені, але не перетушити печериці. Отак гарно ми притушили. А зараз солим до смаку, перчим до смаку, мішаємо і виключаємо. Наші печериці готові. Викладаємо печериці в миску і даємо їм схолонути. Беремо два огірки, пообірати і нарізати соломкою. Печериці схолонули, додаємо огірки, нарізані соломкою. Додаємо чотириста грам кальмарів, нарізаних соломкою. Додаємо яйця, чотири яйці, зварених і нарізані соломкою, одну столову ложку майонезу, салат перемішуємо, солим до смаку, перчим до смаку.
Гарно перемішаємо салат. Салат викладаємо на підготовлену миску. Такий салат можна зробити другим способом. Замість майонезу треба додати півтори столових ложки оливкової олії. І дуже виходить смачно. Зараз будемо куштувати. М-м-м, яка смакота! Рекомендую приготувати креветки у листковому тісті. Я роблю це ножем для піци, так зручніше. А зараз у смужки загортаємо креветки по одній. Далі на деко стелимо пергаментний папір, викладаємо креветки. У окрему миску збиваємо яйце, солимо його та змащуємо поверхню продукту за допомогою кулінарного пензлика. Таким чином, під час запікання креветки зробляться рум'яними. Зверху посипаємо нашу страву кунжутом. У результаті в нас вийшло тридцять два закручені у листковому тісті креветки. Духову шафу розігріваємо до ста вісімдесяти градусів та випікаємо нашу чудову святкову страву десять-п'ятнадцять хвилин. Коли пройде зазначений час, витягаємо креветки з духовки. Бачите, якими гарними вони виходять, рум'яними, з рожевими хвостиками, ароматними, просто чудовими. Зараз куштую духмяні креветки. Це дуже смачно, скоринка апетитно хрустить, а всередині чекає соковита смачна креветка. Хіба можна після такого зупинитися? Рекомендую приготувати креветки у листковому тісті. Сьогодні будемо готувати креветки у клярі. По-перше, це смачно. По-друге, неймовірно корисно. Для приготування нам треба взяти один кілограм креветок, які треба очистити. Обов'язково витягайте нутрощі, як я показую на відео. Якщо цього не зробити, то продукт буде зіпсовано неприємним гіркуватим смаком. Для кляру нам потрібно сто п'ятдесят грамів пшеничного борошна, одну чайну ложку розпухувача тіста і все перемішуємо. У цю саму миску додаємо сто мілілітрів води і теж розмішуємо до однорідності.
А зараз додаємо дві столових ложки соєвого соусу. Це справжня родзинка рецепту. Соєвий соус – чудова заміна солі. Він має оригінальний присмак, тому страви з цим інгредієнтом виходять надзвичайні. Отже, всі складники кляру знову розмішуємо. Після чого додаємо одне яйце, пів чайної ложки сухого чеснику. Можна використовувати і пресований. Повертаємося до креветок. Трошки їх підсолюємо, перчимо за смаком. Після цього обкачуємо креветки спочатку у борошні, а перед смаженням вже у клярі. Олії повинно бути багато, адже по суті смажимо креветки у фритюрі. Робити це треба з обох боків. Готові креветки викладаємо на тарілку, пергаментний папір чи серветку. Хто не любить зайвий жир. Це дуже смачно, адже кляр хрустящий та апетитний, а всередині соковиті креветки.
Запрошую.
Прошу підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Нехай Божа ласка зійде з небес. Смачна буде Паска, Христос воскрес!